Я також підготував коротку проповідь на сьогодні. І маю на початку таке запитання. Не всі молоді його осилять, але, думаю, таке покоління трошки старше за мене має справитись. Яка дуже визначна подія світового масштабу відбулася в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році? Я ж захвилювався, чи я нічого не, не перепутав, що такий мовчок. Вірно! Дякую! А, грошова реформа. Ну, все ж таки, Юрій Гагарін. Подія світового масштабу, політ людини в космос. Ви знаєте, що тоді був при владі в Радянському Союзі Микита Хрущов. Він дуже активно і в повний голос заявляв про те, що Радянський Союз – це атеїстична країна, Бога немає, і тепер ми маємо абсолютно переконливі докази. Юрій повернувся, все облетів, пильно подивився, і його справді немає. І це така була, е, як сказати, груба крапка того часу з Штатів, наскільки, ну, якого це набуло такого розголосу, всі про це гомоніли, всі газети про це писали. Але знаєте, тоді був живий ще один дуже відомий чоловік, я дуже сподіваюся, що ви читаєте його книги, це Клайв Льюіс. І він дав відповідь Микиті Хрущову. Ось що він написав. Якби Бог існував, то наші стосунки не були б е, як між сусідом із першого поверху і сусідом із другого поверху. Сусід із першого поверху піднявся на другий і каже, тут нікого немає. Отже, сусіда із другого поверху не існує. Зовсім не так. Якщо Бог є, то наші стосунки будуть більше схожі на стосунки Шекспіра і Гамлета. Шекспір створив Гамлета, отже, єдиний спосіб, як Гамлет може познайомитись із Шекспіром, це якщо Шекспір впише себе в свою книгу. Гамлет не знайде Шекспіра, скільки б він його не шукав на другому поверсі. Тільки якщо творець впише себе у свій твір, ми зможемо знайти його. Але Бог зробив дещо більше. Він не просто поділився історією про себе із нами, Він вписав себе в нашу історію, в історію кожного із нас. Він прожив життя, яке ми проживаємо, і Він помер смертю, на яку заслуговує кожен із нас.
Між нами і Богом є дуже потужний бар'єр. Ви знаєте, що коли ми когось образили, чи хтось образив із нас, хтось образив мене, якби між нами виникає бар'єр, ну, стосунки втрачені. І для того, щоб його, ну, відновити, ну, як мінімум, потрібно вибачення попросити. І не завжди це так легко вдається. Між нами і Богом тепер дуже сильний бар'єр. І ми, люди, ніяким чином його подолати не можемо. Цей бар'єр для нас, народившись у створений ним світ, подолав Ісус Христос. Ми сьогодні поговоримо про те, що дало нам Різдво Ісуса Христа, що ми отримуємо завдяки Його приходу. Я запрошую вас відкрити лист апостола Павла до Ефесян, перший розділ. Ми прочитаємо з третього по шостий вірш. Можна увімкнути перший слайд. Дякую. Отже, лист до Ефесян, перший розділ з третього по шостий вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі і непорочні в любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім. Отже, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом. Нам не треба нічого робити, щоб заслужити Боже синівство. Ми просто його приймаємо і живемо в Божій благодаті. Завдяки тому, що Ісус подолав цей бар'єр, завдяки тому, що Він народився в наш світ. Ми можемо вірувати в Нього і в Ньому отримати всиновлення, тобто стати Божими дітьми. А Бог стає нашим батьком. Писання про це говорить в дуже багатьох місцях. Ще одне із них, відоме місце, це лист до Галатів, четвертий розділ, з четвертого по сьомий вірш. Лист апостола Павла до Галатів чотири чотири. «Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони, та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли».
Що дає нам всиновлення? Воно дає нам стосунки чи відносини із нашим батьком. Страх не є елементом відносин дитини з батьком. Можливо, на превеликий жаль, у багатьох із нас може бути негативний досвід стосунків із нашими земними батьками. На превеликий жаль, можливо, чийсь батько карав чи бив безпідставно, або пив і соромив нас, або взагалі його могло не бути, чи стосунки із ним могли бути просто пронизані страхом. І з небесним батьком все інакше. Потрібно навчитись сприймати Бога не як того, який карає нас, а як батька, який любить і приймає. І не жити в страху, а навчитись жити в стосунках любові із ним. В листі до римлян, в восьмому розділі з чотирнадцятого вірша ми читаємо наступне. «Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі». Синівство дає нам близькість, дає справжні стосунки. Знову ж таки, в листі до Ефесян Павло пише про це, що тепер в Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Те, що Ісус подолав цей бар'єр із небес, спустився до нас у свій твір, який Він написав, дає нам синівство, всиновлення і близькі стосунки із Богом. Це означає, що ми можемо завжди, в будь-який час, приходити до свого небесного Тата. Він завжди чекає, в нього завжди відчинено, в нього завжди є час для мене. В нього завжди є бажання вислухати і побути поруч. Тепер, завдяки тому, Ісус народився в наш світ, в нашу історію. Ми можемо мати спільність із самим Творцем історії. Про це пишуть практично більшість авторів Нового Завіту. Також про це пише Іван, коли ми читаємо перший його лист. На самому початку, перший розділ, третій вірш, він пише, що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. Саме це і є метою того, що Ісус подолав цей бар'єр і прийшов до нас. Саме це і називається тим життям з подостатком, про яке Він говорить нам. Знати, що ти не сирота, а в тебе є Небесний Батько, який любить, чекає і завжди поруч. Пам'ятаєте, <clears throat> запитаюсь так, ким був Ісус Христос? Пам'ятаєте, перед виходом Його на служіння, коли Він охрестився, відкрились небеса, і що сказав Небесний Отець? Це син мій улюблений, якого я вподобав, або це син мій улюблений, який догодив мені. Ісус виходить на служіння, Він ще не проповідував, не зціляв, не служив, не робив, ну, не виконував свою основну мету, основну функцію, але Він вже ще до того, перед тим, почув від свого батька, що він улюблений син, який догодив йому. І ви знаєте, що відбулося одразу після цього? Одразу після цього відбулася пустеля. Диявол, що робить диявол? Він його запитує, якщо ти син Божий, зроби хліб. Якщо ти син Божий, кинься додолу. Якщо ти син Божий, він сіє сумнів. Можливо, щось подібне відбувалось із кимось із нас. Диявол ставить під сумнів наше синівство. Лукавий намагається збити нас з пантелику. Якщо з тобою таке трапилось, така біда чи таке лихо, значить ти не дотягуєш до якихось Божих стандартів, значить ти накоїв щось не те, значить ти в чомусь винний, значить Бог тебе карає. Це стратегія диявола, і ми знаємо її з давніх часів. Різні погані речі, які трапляються з нами, вони відбуваються не тому, що Бог нас не любить чи карає, а тому, що ми живемо у світі, який поламаний гріхом, у світі зла і темряви. Але Різдво Христове несе нам надію і світло. Роздумуючи на цю тему, Ярослав Пиш сказав наступне. Наше життя для Бога оцінюється не тим, що ми досягаємо. Цінність нашого життя не в тому, що ми Дякую. Не в тому, що ми здобуваємо, а що ми приймаємо синівство Боже. Різниця між дітьми і сиротами. Діти приймають батька і не живуть як сироти, а живуть в любові. А сироти при живому батьку живуть як ті, які його не мають і не знають. Живуть, маючи страх. Ісус Христос в чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана сказав своїм учням: «Я не залишу вас сиротами». Бачите, до втілення Ісуса Христа було ідеальне.
Це небеса, радість, добро, мир, любов, злагода там. Тут було реальне. Це біль, страждання, зло, середовище, яке вибрала і створила собі сама людина. Христос своїм народженням, своїм Різдвом, Він пробив цей отвір, і в темряві засяяло світло. Тепер через Ісуса ми маємо Боже синівство. Євангелія від Івана, перший розділ, дванадцятий вірш. «А всім тим, хто прийняв Його і повірив у Нього, Він дав право стати дітьми Божими». Отже, перше, що ми отримуємо, що дає нам Різдво Христове, це синівство, це стосунки, це близькість і це прийняття самим Творцем Всесвіту. Друге, що ми отримуємо через те, що Ісус прийшов на землю, це відкуплення і прощення. Знову лист до Ефесян, перший розділ, сьомий вірш. Продовжуємо читати. Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Ми добре знаємо історію, коли Бог створив світ, все було гарно, ідеально, красиво. Бог створив людину і дав людині вибір. Людина вибрала непослух, гріх, зло, темряву. Звісно, це не обійшлось без участі диявола. Все було втрачено і зруйновано. Та ще тоді, на самому початку, коли ми читаємо лише перші рядки, перші сторінки Біблії, Бог сказав, що прийде той, хто все змінить. Прийде той, хто зітре голову змієві. Стосунки з Богом зруйновано, все втрачено, і весь Старий Завіт веде нас і показує до Божої обіцянки, що прийде Божий Син, очікуваний Месія, який, який дивовижним чином прийде і дасть нам звільнення від гріха і прощення. Читаючи різдвяну історію на самому початку, в Євангелії від Матвія, в першому розділі, в сімнадцятому вірші ми читаємо про мету приходу Ісуса Христа. Коли ангел говорить з Йосипом, він каже про Марію: «Вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Ми не можемо самі відкупитись від наших гріхів. Нам потрібен хтось, хто може нас спасти.
Біблія чітко каже, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Друзі, хто спробував із вас дивитись на сонце? Ну, я, це може риторичне питання, але мені здається, що всі пробували. Ну, я пробував, мабуть, не раз в дитинстві дивитись на сонце. Ще хтось пробував? Получилось в когось подовше подивитися на сонце? Чи щось не виходить? Бачите, сонце, е, дивитись на сонце неможливо. Його слава надто блискуча для нас. Потрібен якийсь фільтр. Якісь такі другосортні темні окуляри, до речі, теж не сильно допомагають. Потрібен якийсь такий справжній, потужний, хороший фільтр. Так само і з Богом. Як ми прочитали вище, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Колись Божа людина, такий праведний чоловік, Мойсей, він хотів побачити Бога, хотів побачити Його славу. Бог йому сказав, що це неможливо, це нереально. Нам потрібен фільтр. Тім Келлер, також роздумуючи на цю тему, сказав наступне. Через те, що Бог став людиною, ми змогли побачити Його славу в таких деталях, які інакше просто засліпили би нас. В Євангелії від Івана, в першому розділі, чотирнадцятому вірші ми читаємо, що Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Через Ісуса ми можемо побачити Бога, ми можемо зрозуміти Його, і ми можемо мати близькість із Ним. Це все тому, що Він народився, щоб померти за наші гріхи, щоб ми мали відкуплення і прощення через Його пролиту кров за нас. В листі до євреїв, в другому розділі, чотирнадцятому тексті, Слово Боже говорить наступне. А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Ісус Христос, наче той фільтр, через який ми можемо дивитися на сонце без шкоди для очей. Він явив нам Бога в таких деталях, про які ми не могли б і мріяти, і побачити із жодним іншим можливим фільтром.
Я сподіваюся, що всі добре знають і пам'ятають притчу про милосердного батька, або, як її більше прийнято називати, про блудного сина. Вона відкриває нам красу Божої благодаті та прощення. Син просто зневажив батька, зневажливо відніс, віднісся до нього, забрав його гроші, розтратив їх, жив ганебно, з поганими людьми товаришував. Як тільки можна найгірший сценарій придумати, отак він і прожив своє життя. Та що ми дізнаємося з цієї притчі про батька? Батько любив, батько чекав, чекав його повернення, щоб простити. Бог хоче простити. Він чекає. Якщо комусь соромно, чи ви думаєте, що мені ще стільки всього потрібно залишити, щоб прийти до Бога, чи Бог не прийме мене таку чи такого, друзі, вас просто обманює диявол. Бог любить кожного блудного сина і кожну блудну доньку і чекає. Син людський прийшов, щоб знайти і спасти, що загинуло. Отже, перше, що дало нам Різдво, це всиновлення в Божу сім'ю. Друге – це відкуплення від наших гріхів, прощення наших гріхів кожному, хто приходить до Бога і вірує в Ісуса Христа. Христос заплатив за них своєю смертю на Голгофі цілком і повністю. Третє, що дає нам Різдво, ми продовжуємо читати в листі до Ефесян в першому розділі, це одинадцятий текст. У нім, тобто в Ісусі Христі, що в нім стали ми й спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить зарадою волі своєї. Прихід Ісуса Христа дає нам спадщину чи спадок. Ви можете прочитати масу дуже різноманітних історій, які стосуються спадку. Хтось отримує великий спадок від якихось далеких родичів, про яких він не знав чи забув і навіть не сподівався його отримати. А хтось отримує дуже великий спадок і витрачає його за лічені місяці чи дні, просто спускаючи все на воду. Різні історії ви можете прочитати. От дуже схожа біблійна історія про блудного сина. Швидко витрачає велике майно і все. В Ісусі Христі ми тепер маємо, ми стаємо Божими спадкоємцями, а це спадок, який чекає нас в майбутньому, кожну Божу дитину в Його царстві.
Текст, який ми читали в листі до Галатів, в четвертому розділі, має продовження. Сьомий вірш. «А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва Отче. Тому ти вже не раб, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через Христа». Те, що Ісус народився і взяв на себе людське тіло, тепер дає нам змогу бути разом із Ним Божими спадкоємцями. Те ж саме нам говорить лист до римлян. Ми його читали, восьмий розділ, і він також має продовження. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці. Спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним прославитись. Різдво Ісуса Христа дає тепер нам можливість кожному, хто вірує в ньому, в Нього, разом із Ним мати вічний спадок в Божих оселях. Про це також пише апостол Петро в першому розділі, в третьому вірші. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас». Отже, це, друзі, ми подивились тільки такий дуже-дуже невеличкий, невеличку грань того, що ми маємо з приходом Ісуса Христа на землю, з Його втіленням. Що дає нам Різдво Христове, чого ми б ніколи не могли б мати, якби Він не народився на наш світ. Це дає нам синівство самого Бога, близькість, справжні стосунки із Ним. Воно дає нам також відкуплення і прощення наших гріхів. Якби Ісус не народився, Він не міг, не помер би за наші гріхи, і в нас не було б ніякого шансу мати прощення. Кожен із нас був би винен, і ми мусили б самі нести вічне покарання за наші гріхи. І також ми маємо це, цю спадщину, яка вічна, нетлінна і нев'януча. І це все ми маємо лише завдяки Ісусу Христу і лише завдяки Йому і в Ньому. Без Нього цього всього у нас немає. Зараз я запрошую до нас до такої молитви вдячності, і ось про що ми будемо дякувати.
Дякуємо за те, що Ісус прийшов у світ, дав нам синівство і близькість із Богом, з яким ми тепер можемо мати стосунки любові, а не страху. Дякуємо, що Ісус прийшов у світ, помер за наші гріхи, і тепер в ньому ми маємо відкуплення і прощення гріхів. Дякуємо, що Бог не просто прийняв нас, блудних синів і доньок, назад, а ще й обдарував нас спадщиною разом з Христом на небесах.